Тато, дякую тобі, що зберігаєш душу.
З Новим роком, дорогоцінні, дуже торкається з проповіді, що пастир показує, що вже все по Слові Божому збулося.
Тато, тільки ти зберіг посеред пекла й мушу.
Голоди місцями є, землетруси місцями є, війни місцями є, також ми бачимо епідемії місцями, навіть і сам Ізраїль остановився.
Все життя віддать тобі, бо твоя ласка неймовірна, безкінечна твоя милість, сенс життя ти дав мені, щоб нести по всьому світу радість благовістя, тільки в тобі, Ісус, надія.
Тобто все збулося, тільки осталося збутися апокаліпсису шостій печатці, навіть і гоніння на християн є. І ми бачимо, що навіть воно усилюється, гоніння на християн. І також ми бачимо, що науковці, мільярдери, вони строять бункери, шукають захист.
Ти є спасіння, Бог, лиш ти являєш всім милість, і ми переможемо, Господь, лиш вірою, благослови, Ісус, Україну миром.
І пастир показує, що, можливо, от іменно ті зірки, що мають падати опісля Слова Божого, це є астероїди. І, можливо, ці астероїди з Землею можуть стикнутися у дві тисячі двадцять дев'ятому році. І навіть науковці, вони щось там досліджують, щоб цей астероїд відіпхнути від Землі. Тому бункери ми маємо збирати зараз іменно в Слові Божому, як це робив Авраам і Лот. Амінь.